Кесареві віддайте кесареве, а Боже Богові. Принцип, за яким жив Ісус, принцип, який Він залишив нам. Непростий принцип, тому що потрібно вміти розрізняти, що є кесареве, а що є Боже. Коли не вміємо розрізняти, дуже важко зрозуміти, кому що потрібно віддавати. Спробуємо трохи розібратись, що значить кесар, кесареве, а що значить Боже і Богові. Кесареве – це влада земна, це авторитет земний, який концентрується в основному на впорядкуванні матеріального блага. Він концентрується на матеріальному, на фізичному житті. Авторитет земний, по ідеї, повстав, тому що люди когось нагородили цим авторитетом, щоб він порядкував наші земні стосунки, щоб він порядкував, щоб він допомагав нам в наших земних стосунках. Проблема повстає тоді, коли авторитет земний хоче керувати життям людини, коли вона переходить на сторону Божу, коли вона хоче, щоб людина була вірна авторитетові земному, віддаючи йому цілковито своє життя. Життя людини, вона належить Богові. Тому, коли авторитет земний хоче володіти життям людини, він переходить межі своєї компетенції. Він тоді позіхає на Боже. Людина, що значить Боже, ми взагалі-то належимо Богові. Ми маємо 10 заповідей, які Бог дав, і перша заповідь, вона звучить, щоби цілим серцем, цілим розумом, цілим життям належати Богові. Не будеш нікому поклонятися, крім Бога. Нехай не буде в тебе вищих авторитетів, крім мене. Нікому не поклоняйся, ти належиш мені. Я тобі дав життя, говорить Бог. Я є подателем життя. Тобто моє життя належить Богові, але земна сфера, в якій ми знаходимось, є певний земний авторитет, який порядкує наше життя, але він не володіє нашим життям. Ісус сам є таким прикладом, який в собі це єднає. Ісус є сам прикладом, який говорить про те, що Шукайте найперше Царства Божого, тобто перше, кому має людина належати, це Отцеві. Якщо ми подивимось на весь конфлікт, який пов'язаний зі смертю теж Ісуса, він пов'язаний з тим, що люди хотіли володіти Ісусом. Авторитети релігійні, фарисеї і книжники хотіли, щоб Ісус їм підпорядкувався. Коли Ісус їм не підпорядкувався, тому що Він говорив, що Він послушний Отцеві, Він робить те, що бачить в Отця, Він говорить те, що чує від Отця, і Він є послушний авторитетові, яким є Отець Небесний. Авторитетам духовним це не подобалося, фарисеям, тому що і духовні авторитети буває, що переходять межі, хочуть керувати життям людей. Життям людей має керувати лише Бог. Життям людини має керувати сама людина. Духовні авторитети покликані до того, щоб товаришувати, допомагати. Земні авторитети покликані до того, щоб порядкувати і допомагати, але не покликані до того, щоб володіти. Ні земний авторитет не має права володіти життям людини, ні духовний авторитет не має права володіти життям людини. Людиною може володіти лише Бог. Тобто і то людина потребує, щоб віддалась йому під владу його своє життя. Навіть сам Ісус, коли людина не хотіла за ним йти, чи якщо хтось не хотів Богові належати, ніколи не змушував людину, щоб вона підлягала Богові. Однак, Ісус показує нам, що Бог є подателем життя, Отець є для нього єдиним авторитетом життя, і підлягає Він, його життя підлягає Отцеві. Поки це стосується земних законів, Ісус сам був їм послушний. В моменті, коли закони земні хотять зайняти місце Бога, Ісус не слухає такі закони, які хотять володіти Його життям. Пам'ятаєте, коли прийшли, запитувалися Петра, чи дасть ваш наставник податок? Ісус сказав: іди, злови рибу, і там буде податок. В моменті, коли книжники і фарисеї вимагали від Ісуса, щоб Він підпорядковувався певним законам, суботі, хоча Ісус їх трошки по-їхньому нарушав, хоча Ісус не вважав, що це нарушає, все-таки Ісус заховував і суботи, заховував всі порядки в духовному авторитеті. Батьки Ісуса, коли був перепис, пішли в Віфлеєм, послушні указові кесаря, який хотів порахувати, скільки в нього підданих. В моменті, коли потрібно було посвятити дитину в храмі Єрусалимському, Марія і Йосип ідуть послушно Ісуса посвячують. Але навіть тоді, коли вони пішли в Віфлеєм, авторитет земний хотів заволодіти життям Ісуса. Авторитет земний кесар, чи Август того часу, тетрарха Єрусалимський, тетрарха Святої Землі, він налякався Ісуса і хотів заволодіти Його життям. Тут ангел сказав Йосипові, щоби залишив. А потім бачимо Ісуса, який зустрічається з представником земної влади, з Пилатом. Він зустрічається з представником кесаря. І Пилат говорить: ти не знаєш, чого мовчиш? Ісус мовчить перед ним. Ти не знаєш, що я маю владу забрати від тебе життя і дати тобі життя? Ісус говорить: ти не маєш влади над моїм життям. Ти помиляєшся. Ти маєш владу над моїм тілом. Тобі дана влада, що ти можеш вирішити, чи мене скажеш на смерть, чи ні. Але моє життя, мій дух, він належить Богові. І тому Ісус говорить: моє царство не з цього світу. Моє життя належить моєму Отцеві. Тому Ісус в останню мить, коли віддає свого духа, від нього забирають тіло, його прибивають, але духа не можуть від нього забрати. Він говорить: Отче, в руки Твої віддаю мого духа. Дуже важливо, щоб ми в собі відкрили ці дві наші реальності, що є наше життя, яке від Бога походить через наших батьків, і воно належить Богові. І потрібно, щоб ми це переживали, щоб ми підпорядкували себе Богові, під Його владою, під Його любов'ю і під Його захистом ходили. Тому що в першу чергу нам потрібно, властиво, віддати Богові Боже, тому що коли ми віднайдемо цей стосунок і контакт з Богом, коли ми належимо Йому, ми набагато простіше розпізнаємо те, а що ми маємо дати кесареві, що належить кесареві.
Це дуже непроста тема, тому просімо про мудрість від Духа Святого, щоб Він допоміг нам розрізнити ці дві сфери, в яких ми знаходимось, і щоб ми мудро розрізняючи, віддали кожному належне, щоб ми не переходили межі, не хотіли володіти чимось, що не є наше, але коли хтось захоче заволодіти тим, що не є його, щоб ми могли дати опір, як це зробив Ісус, щоби належати Богові і не дати дозволити, щоби той, до кого мого життя не належить, хотів цим життям розпоряджатись. Нехай Дух Святий дасть нам цю мудрість розрізняти ці дві сфери і в них мудро жити. Амінь.